Всім привіт! З вами Раїса, ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні в нас понеділок, я вчора ввечері вже приїхала додому. Дуже від того рада, як кажуть, що в гостях добре, а вдома набагато краще. Це дійсно правило працює, тиждень не вдома, і ти приїхав, і таке все рідне, і навіть ліжко особливе, і подушка, і <laughs> самі розумієте, як це. І мені приїхало дві посилка, там подарунок від магазину Анже.
На посилочки.
Я брала участь в конкурсі від спільного проєкту Візерунки ю ей, який організувала Тамара Новікова і Анна із магазину Анже, власниця, вона ну, придумали, не знаю, чия це була точно ідея, такий конкурс.
Конкурс.
Потрібно було зв'язати виріб і зробити майстер-клас або опис до цього виробу. Я зробила опис в пі ді еф форматі, це було, напевно, перший раз я так робила. Один раз я робила опис на шапку, то взагалі було не в пі ді еф, а так в нотатках написала. Це було давненько вже. Тож для мене був цей досвід цікавий. І ще потім по опису зробила відео таке пояснення. І я зайняла друге місце в цьому конкурсі. Це був опис на топ із шовку. Так, дивлюся, чи в мене є ножиці. Немає, тож зараз буду рвати цей пакет. Шелестіти вам. Я думаю, що оця більша посилка це з Анже. А ні, це не з Анже. Це не з Анже, це мериносик. Я на розхомячці його купила. Бачите, вам розказую, розказую. І це, напевно, не з Анже. Так, це я замовила мериносик. Тут шістсот грам. Дуже, до речі, гарний колір. Я такий люблю. <laughs> Меринос Мірогліо. Меринос Екстра Файн, тисяча п'ятсот метрів, сто грамів, Лівіта. До речі, в такому магазині я колись купляла пряжу, дуже часто. Дуже гарний колір, ціна була дуже приваблива, тож я вирішила його придбати. А де ж моя посилочка від Анже тоді? Їде, їде, ніяк не доїде. Тож це буде в наступному відео вже посилочка. А це, напевно, з магазину Італі Бобіна. Мені не вистачило, зараз я розірву, да, це з магазину Італі Бобіна.
Дуже швидко, до речі, прийшло, а, а та посилка десь їде. Треба шукати вже. Вона вже мала бути в Вінниці давно. Зараз я розпакую. Це ви пам'ятаєте мій, хто мене дивиться, зелений джемпер. Мені не вистачило десять грамів пряжі. <laughs> Я замовила п'ятдесят. Я замовила ось такого неймовірного, блискучого. Зараз я відкрию. Шовку від Loro Piana. Артикул Sky. шістсот двадцять п'ять метрів в ста грамах. двісті грам я замовила. Я не знаю, ну дуже така яскрава пряжа, блискуча, але це, напевно, дуже така еластична. Напевно, так і має бути такий шовк. Е, він зовсім не, не схожий на той шовк, яким я в'язала. То був е, такий шнурочок сплетений, але дуже цікавий, приємний, і він не схожий на шовк буретний. Буретний зараз я вам покажу. Я тут, в мене <clears throat> новий досвід. Це ми забираємо подалі. Так. Це теж пряжа з магазину Анже. Оця пряжа це з магазину Italy Bobina. Дуже в них, до речі, цікаві артикули. Я в інших магазинах не зустрічала таких. Пряжа там, ну, не бюджетна, але якщо вам щось хочеться потестувати незвичне, то раджу піти туди. До речі, в Анже мені теж сподобалося. В Анже приємніші ціни, мені так здалося. Можливо, на ті артикули я дивилась, які я дивилася. Приємніші ціни. І теж є цікава пряжа. От, до речі, оцей буретний шовк, щось він так крутиться в мене. Я дивлюся, що він в мене і косить трохи, можливо, після прання, ніби зразок не косив. Вирішила я в'язати поворот, поворотними рядами. Це буде в мене топ. Я зроблю на нього опис. Можливо, я буду брати участь з цим топом в новому конкурсі від Анже. Вам пошелестю, покалатаю, трохи постукаю. Я вже тут почала вив'язувати пройму, але щось я в ній не впевнена, ніби вона якась як затягнута. Можливо, навпаки, буде краще, що вона буде більш стабільна. Хотіла розповісти про цю пряжу. Це е, шовк буретний е, від магазину Анже.
І порівняти ось із цим шовком, який він гладенький, блискучий, і ось цей. Ось, можливо, у бобінці. Бачите, який він неоднорідний, він теж має блиск, але мені цей блиск якийсь більше до душі, ніж оцей. Хоча, можливо, це теж буде крута річ. Ось хотіла показати, яке це все, як це все <laughs> виглядає в полотні. Зразок у мене, о, до речі, у мене є зразок, зараз я вам покажу. Це ось зразок після прання. Мені подобається, він трохи вимився, бо їхав у сумці. Подобається фактура, подобається оця така лохматість його, лохматість. Петлі рівненькі, вирівнялися, він, здається, і не косить. В'яжу я спицями номер чотири. Так як я в'яжу плотненько, то ви бачите, що полотно не рідке. Мені здається, що для літнього топа буде супер. І візерунок, я це побачила на Пінтересті цю модель. Візерунок я малювала його сама, тому що я не знайшла схеми. І він тут, звичайно, не дуже складний. Ось такі тут дірочки будуть періодично, такі в шахматному порядку, з цієї сторони так само. Ем, модель, я думаю, зробити її, можливо, вверху будуть тоненькі такі лямки і на зав'язках, але це ще не точно. І ось яка в мене асоціація <laughs> з цим виглядом, цією пряжею. От як якась така е, стара кофта. Отак виглядає ця пряжа. Можливо, хто не знає, що таке буретний шовк, не зрозуміють. В чому тут, як то кажуть, прикол. Але мені дуже подобається. Думала я робити резинку, потім я побачила ось ці доріжки. Тут в мене, ну, така рис чи путанка, як хто називає. І я вирішила так оздобити і низ виробу. І, до речі, воно класно якраз. В принципі, форму ну, не повинно тут тримати, просто як для оздоблення низу. Приблизно по розмірах, як оця бокова доріжка, так по ширині, по висоті буде е, низ виробу. Вже скоро я почну розділяти на дві частини, в'язати окремо.
Ось такий топ. Більше, я вам скажу чесно, взяла ще всю дорогу шкарпетки. Одну я дов'язала, це з Артісану. П'ятка Стронг, дуже мені, до речі, сподобалась на мою ногу, так як в мене високий підйом, дуже класно сідає. Я вже зрозуміла, в чому тут сенс цієї п'ятки, що дійсно дуже гарно вона сідає по нозі. Ось таким собі я придумала простим візерунком в'язати. Другу шкарпетку я три рази розпочинала, так як я не розмотала зразу на два мотки, то хотіла, щоб тут було однаковий почин, але <laughs> з третього разу ніби я вже попала, тож буду в'язати, коли буде час. Але зараз жарко, хочеться чогось, чогось літнього. Планів у мене багато. Чорний топ в мене там в швейній майстерні, то я вже його сюди не несла. Буду в'язати теж по ходу. Роботи є. Ще в мене розкроєних дві пари. Вам кусочки нашої подорожі, як ми подорожували Західною Україною. Там буде частинка Чернівців, частинка природи. Ви подивитеся, яка наша країна багатогранна. Лінка, не трой квіточку.
Втерли ми вже всі сходи, все облизали, вже прийшли порядок наводити. Да, Евелінка? Буде гарно, чисто, да? Як ти замітаєш? Отак. Всім дякую за увагу. Всім нам бажаю здоров'я, миру і до зустрічі в нових відео.